Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний ліхтар професійної серії від компанії Bosch, а сам модель G L I дванадцять V триста. Як ви бачите, постачається він в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимось, що ж знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. І, звісно, присутній сам ліхтар. Як ви бачите, в даний комплект не входить акумулятор та зарядний пристрій. Це зроблено для того, щоб ви могли використовувати ваші дванадцятивольтові акумулятори професійної серії від компанії Bosch на вашому ліхтарику, тобто від іншого інструменту, якщо вже маєте. Якщо не маєте, ви можете придбати будь-який комплект за вашої потреби на сайті Instrumentarium крапка ю а. Тобто зібрати комплект акумуляторів та зарядних пристроїв можна саме під ваші завдання. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Яскравість триста люмен. Габарити п'ятдесят п'ять на п'ятдесят один на сто вісімдесят два міліметри. Вага інструменту нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Ми підготували двохамперний, двохампергодинний акумуляторний блок дванадцятивольтовий професійний, для того, щоб надати вашій увазі те, як даний інструмент видає своїх триста люмен. Світло досить яскраве, дуже корисним інструмент буде для роботи в майстерні або на ес те о. Далі хочемо акцентувати увагу на тому, що дуже добре продумана ергономіка. Інструмент зручно тримати в руці, він не ковзає, присутні спеціальні заглиблення з рельєфною поверхнею. Також даний ліхтарик зручно поставити у вертикальному положенні. Відповідно, біля нього також зручно працювати. За потреби можна підвісити на гачок, котрий тут присутній. І є ще металева кришечка, свого роду металева поверхня, для того, щоб ви не пошкодили верхню частину інструменту під час того, як активно його використовуєте, підвішуєте тощо. Отже, як висновок, маємо досить потужний, компактний, легкий та продуманий інструмент, котрий можна використовувати в майстерні, ес те о тощо. А на цьому, друзі, наразі в мене все. Якщо потребуєте якісного комплекту інструменту, звертайтесь до компанії Instrumentarium. Наші фахівці дадуть вам якісні поради та дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання, підберуть вам те, чого потребує саме ваше завдання. Особисто я подякував. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку, а також подивіться у коментарі. Може, там буде щось цікаве саме для вас. Побачимось!